Трамп вводить мита для Канади та Мексики, угода Придністров'я з Молдовою та чотириденний робочий тиждень у Великій Британії. У ефірі «Світова преса» і вже традиційно я зібрав для вас головні події тижня та те, про що писали світові провідні ЗМІ. Президент США Дональд Трамп заявив про наміри накласти двадцять п'ять відсотків мита на імпорт товарів з Канади та Мексики з суботи першого лютого. Про це повідомляє Bloomberg. Трамп пояснив своє рішення високими торгівельними дефіцитами та потоком фентанілу, який постачається з цих країн. Президент США ще раз повторив свою обіцянку під час зустрічі з журналістами в овальному кабінеті, коли підписував укази у відповідь на трагічну авіакатастрофу. Як зазначає видання, Трамп неодноразово попереджав Мексику та Канаду, двох найбільших торгових партнерів США, що накладе мита, якщо ці країни не припинять постачання фентанілу та потік мігрантів через кордон США. А держсекретар США Марко Рубіо додав винятки до наказу, який призупиняє виділення всієї американської зовнішньої допомоги на дев'яносто днів. Про це пише New York Times, посилаючись на меморандум американського держсекретаря, із яким ознайомилися журналісти. Спочатку пауза у фінансуванні не стосувалася лише надзвичайних продовольчих програм та військової допомоги Ізраїлю та Єгипту. Однак напередодні Рубіо погодився продовжити фінансувати гуманітарні програми, які надають життєво необхідні ліки, медичні послуги, їжу, притулок та допомогу на прожиття. Водночас винятки не стосуватимуться будь-яких програм, що стосуються абортів, операцій зі зміни статі або діяльність у сфері різноманіття. Нью-Йорк Таймс також пише, що наказ Рубіо про замороження фінансування також поширювався на більшість програм військової допомоги, зокрема для України, Тайваню та Йорданії. Значну частину цієї допомоги виділяє Державний департамент. Раніше президент України Володимир Зеленський запевняв, що військова допомога від США триває. Після вступу на посаду Дональд Трамп видав низку указів, які вимагають припинення всієї допомоги від США, яка не відповідає його новій політиці. Так, президент США хотів заморозити внутрішні гранти і позики для американських штатів, шкіл та організацій. Однак суд заблокував це його рішення. Також США призупинили виділення всієї зовнішньої допомоги на дев'яносто днів. Раніше це стосувалося військової допомоги, а натомість спрямоване на програми та проєкти з економічного і гуманітарного розвитку, які реалізуються Агентством США з міжнародного розвитку.
Опитування громадської думки показало, що вісімдесят п'ять відсотків жителів Гренландії виступають проти приєднання до США. Хоча американський президент Дональд Трамп наполягає на тому, що ті нібито самі хочуть цього. Про це свідчить опитування соціологічного центру «Веріан», проведеного на замовлення данської газети, цитує Ді Ві. Лише шість відсотків жителів Гренландії підтримують приєднання до США, а ще дев'ять відсотків не визначилися. Раніше Трамп заявив, що Гренландія життєво необхідною для безпеки США і що Данія повинна відмовитися від контролю над стратегічно важливим арктичним островом. А минулими вихідними Трамп сказав: «Я думаю, що ми отримаємо». Він додав, що п'ятдесят сім тисяч жителів острова хочуть бути з нами. Збройні сили США вже мають постійну присутність на космічній базі на північному заході Гренландії. Це стратегічне місце для їхньої системи раннього попередження про балістичні ракети. Новообраний президент США Трамп виступив із пропозицією придбати Гренландію, що входить до складу Данії. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час своєї першої каденції Трамп уже пропонував купити Гренландію. Трамп також не заперечив, що стосовно Гренландії можуть вжити воєнних або економічних дій. На його думку, Гренландія потрібна для економічної безпеки. Членкиня Палати представників і республіканка Анна Пауліна Луна висунула законопроєкт про розміщення обличчя Дональда Трампа на горі Рашмор, меморіалі, де висічені голови чотирьох президентів, що зробили найбільший внесок у розвиток США. Про це вона наголосила у соцмережі Ікс. Отож, цитата жінки. Його видатні досягнення для нашої країни та успіхи, яких він продовжитиме досягати, заслуговують на найвище визнання та шану на цьому знаковому національному пам'ятнику. Почнімо різьблення, заявила політикиня. Зазначимо, що Луна стала першою жінкою мексиканського походження, яку обрали в Конгрес від Флориди. Вперше таке оновлення на меморіалі запроваджував колишній керівник передвиборчої кампанії Трамп та суперечливий експерт-консерватор Корі Левандовський, передає Нью-Йорк Пост. Отож, ще одна цитата. Якийсь справді розумний конгресмен мав би піти і сказати обличчя Дональда Трампа на горі Рашмор, заявив він. Гора Рашмор розташована біля міста Кістоун у Південній Дакоті. Вона відома тим, що в її гірській породі висічені вісімнадцятиметрові голови чотирьох президентів США – Джорджа Вашингтона, який провів країну до демократії, Томаса Джеферсона, що створив Декларацію незалежності, Авраама Лінкольна, який поклав кінець рабству США, Теодора Рузвельта, що сприяв будівництву Панамського каналу, охороні держави та бізнесу.
У США відшукали вже понад тридцять тіл загиблих унаслідок зіткнення пасажирського літака з армійським гелікоптером. Борт із пасажирами впав у річку Потомак. Там продовжують пошуки ймовірних жертв. Про це пише ен бі сі Вашингтон із посиланням на джерела. Як відомо, на борту літака перебувало шістдесят чотири людини, у гелікоптері троє військових, які проводили тренувальний політ. Бригади екстрених служб витягли з води понад тридцять тіл. Пошуково-рятувальні роботи в холодній річці продовжуються. На місце залучили понад триста рятувальників. На пожежному аеродромі округу Колумбія створили центр для приймання останків жертв авіатрощі. До місця прибувають човни, а машини швидкої допомоги переносять людські останки до червоних наметів, свого роду тимчасового моргу. Приблизно дев'ятнадцять рейсів, які летіли поблизу аеропорту Рональда Рейгана на момент катастрофи, були перенаправлені в міжнародний аеропорт Далласа. Близько двадцять першої години двадцять дев'ятого січня літак зіткнувся в повітрі з вертольотом. Зіткнення відбулося під час заходу літака на злітно-посадкову смугу національного аеропорту імені Рейгана у Вашингтоні. Борт летів з міста Вічита, що у штаті Канзас. Тоді ж гелікоптер з трьома військовими здійснював тренувальний політ. Влада невизнаного Придністров'я погодилася укласти договір із компанією «Молдовагаз» про постачання трьох мільйонів кубометрів газу в кредит, гарантом якого виступає Є С. Про це пише Ньюсмейкер. Так, двадцять дев'ятого січня «Молдовагаз» підписала відповідну угоду з «Тирасполь Трансгазом». Згідно з умовами договору, остання компанія має повернути цей обсяг газу до першого березня або заплатити за нього. За даними місцевих ЗМІ, три мільйони кубометрів газу вистачить Придністров'ю на десять днів з урахуванням нинішнього режиму віялових відключень та нічного режиму роботи деяких підприємств. Ці три мільйони кубометрів газу потрібні для підтримки тиску в газовій системі лівого берега Дністра доти, доки до Придністров'я почнуть постачання газу за грантом від Є С. Прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан повідомив, що Європейська комісія виділила тридцять мільйонів євро на закупівлю газу для Придністров'я з першого по десяте лютого. Президент невизнаного Придністров'я Василь Красносельський заявив, що за умов, у яких перебуває регіон, просто безглуздо відмовлятися від допомоги Є С. Хоча казав, що Росія також має надати кредит на закупівлю газу. Прем'єр Речан зазначив, що ці три мільйони кубів – гарантований газ, але якщо Тирасполь не захоче приймати цю допомогу, то вони зможуть його повернути за умов, на умовах боргу або заплатити за нього. Американський проросійський журналіст Такер Карлсон заявив, що адміністрація колишнього президента США Джо Байдена намагалася вбити російського лідера Путіна. Про це він сказав під час запису епізоду свого подкасту з журналістом та письменником Меттом Тейбі. Зі своїм гостем Карлсон говорив про наслідки рішення чинного президента США Дональда Трампа розкрити засекречені документи колишніх адміністрацій. Він назвав злочинцями директора Ц Р У і директора національної розвідки та президента Барака Обами Джона Бреннана і Джеймса Клеппера, а також колишнього державного секретаря США Майка Помпео, якого критикує Трамп і його прихильники. На його думку, тепер для таких людей є багато що втрачати. Карлсон також згадав колишнього держсекретаря Ентоні Блінкена, який так наполягав на справжній війні із Росією. Для цього, мовляв, адміністрація Байдена намагалася вбити російського лідера Володимира Путіна. Отож, його цитата. Гаразд, але хто перебере на себе владу в Росії після смерті Путіна? І що станеться з ядерним арсеналом України, яка така складна? Це божевілля навіть подумати про таке, але хаос – це екран, який захищає їх, вважає він. Також Карлсон працював журналістом в американському виданні Fox News, однак у квітні дві тисячі двадцять третього року телеканал припинив із ним співпрацю. У Великій Британії двісті компаній перейшли на постійний чотириденний робочий тиждень для всіх своїх співробітників без втрати заробітної плати. Про це пише Guardian. У цих компаніях працюють понад п'ять тисяч людей. Серед компаній, які перейшли на чотириденний графік роботи, найбільше представників таких галузей – благодійність, маркетинг та технології. Прихильники чотириденного робочого тижня кажуть, що п'ятиденний тиждень є пережитком минулого економічного періоду. Керівник однієї з компаній сказав, що п'ятиденний робочий тиждень був винайдений сто років тому і більше не актуальний. Більше вільного часу та чотириденний тиждень дають людям свободу жити щасливішими і насиченим життям. Загалом двісті компаній підтвердили свою прихильність до скороченого робочого тижня, що, на думку прихильників такого графіка, є корисним способом залучення і утримання співробітників. Також очікують, що це підвищить продуктивність шляхом створення того самого результату за меншу кількість годин. Адміністрація президента США Трампа вимагає від працівників імміграційної та митної служби збільшити кількість арештів нелегальних мігрантів на день. Про це пише Вашингтон Пост, посилаючись на слова кількох посадовців, які обізнані із цим питанням. Так, адміністрація республіканця вимагає, аби щоденно затримали від тисячі двохсот до півтори тисячі мігрантів, а не кілька сотень, як це було раніше. Як зазначає Вашингтон Пост, Трамп розчарований результатами своєї кампанії з масової депортації. За словами нинішніх і колишніх співробітників імміграційної поліції, такі накази підвищують ймовірність того, що правоохоронці будуть невибірково арештовувати мігрантів, що може обернутися для них звинуваченням у порушенні громадянських прав. Президент Дональд Трамп підписав указ, який призупиняє в'їзд іноземців, що намагаються нелегально потрапити до Сполучених Штатів через південний кордон, а також вимагає негайно депортувати нелегальних мігрантів. Також Трамп обмежив положення імміграційного законодавства, яке дозволяли б нелегальним мігрантам залишитися у США. Йдеться про право на притулок.
Потік нафти через російський порт Усть-Луга у Балтійському морі призупинився після того, як його уразили українські дрони. Про це пише Bloomberg. Видання зазначає, якщо підтвердиться ураження трубопровідної системи, то це створить нову значну загрозу для постачання нафти на світовий ринок. Джерела Bloomberg кажуть, що двадцять дев'ятого січня потік нафти Усть-Лузі впав до нуля. Отримані агентством дані про судноплавство в цьому районі вказують, що останній танкер вийшов із із Усть-Луги зранку двадцять дев'ятого січня. Минулого року порт обробляв близько шістсот п'ятдесят тисяч барелів нафти на добу, це близько двадцять відсотків від загального обсягу російських морських потоків. Bloomberg зазначає, що, ймовірно, у сховищах Усть-Луги є барелі, які можна завантажити, щоб пом'якшити вплив будь-якого скорочення постачання. Росія зниження потоку нафти не пояснювала. У ніч на четверте січня український дрон атакував найбільший у Росії торговий порт Усть-Луга, що в Ленінградській області. Термінал Усть-Луги – це великий логістичний хаб у Балтійському морі. Через нього Росія продає нафту і газ за допомогою тіньового флоту. Тисячі палестинців повертаються на північ сектора Газу через кордон Нецарим, незважаючи на руйнування і загрози нових конфліктів. Про це пише Сі Ен Ен і Аль-Джазіра. Ізраїль наказав провести масову евакуацію населення з півночі сектора Гази. У перші дні війни, яка почалася сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і заблокував його незабаром після того, як туди увійшли наземні війська. Близько мільйона людей втекли на південь, тоді як сотні тисяч залишилися на півночі, там точилися найзапекліші бої. Зранку двадцять сьомого січня Ізраїль відкрив військові контрольно-пропускні пункти, що понад рік розділяли територію на північну і південну. Це трапилося на сорок вісім годин пізніше, ніж спочатку планували. Ізраїль поклав відповідальність за затримку на палестинське угрупування Хамас. Бойовики нібито порушили умови угоди про припинення вогню. Новопризначений міністр оборони США Піт Гегсет позбавив генерала у відставці Марка Міллі доступу до секретної інформації та особистої охорони, а також наказав розпочати розслідування його поведінки. Про це пише Reuters. Лише на другий повний робочий день Гегсет наказав генеральному інспектору Пентагону розпочати розслідування поведінки Міллі, щоб визначити, чи потрібен перегляд його рангу. У заяві не уточнювалося, яка поведінка, на думку Гегсета, вимагала б перегляду звання Міллі. За даними ЗМІ, лише через кілька годин після інаугурації Трампа представники нової адміністрації прибрали портрет Міллі, колишнього голови Об'єднаного комітету начальників штабів у Пентагоні. Хоча в міністерстві продовжували висіти другий портрет Міллі, Трамп висунув Марка Міллі на посаду голови Об'єднаного комітету начальника штабів США у дві тисячі вісімнадцятому році. Але їхні стосунки швидко погіршилися протягом останніх місяців роботи першої адміністрації Трампа. Міллі активно критикує Трампа та навіть назвав його фашистом.
Уряд Колумбії погодився прийняти літаки, якими США депортують мігрантів після того, як президент США Дональд Трамп пригрозив ввести мита у двадцять п'ять відсотків на весь колумбійський імпорт. Про це пише видання ей пі з посиланням на Білий дім. Так, після того, як Колумбія не прийняла військовий рейс США із депортованими мігрантами, Трамп наказав своїй адміністрації запровадити низку мит і санкцій проти Колумбії. Зокрема, йдеться про надзвичайні тарифи у двадцять п'ять відсотків на весь імпорт із країни, які мали підняти до п'ятдесяти відсотків через тиждень. Президент Колумбії Густаво Педро заявив, що запровадить відповідні заходи щодо США. Нехай наш народ вирощує кукурудзу, яка була відкрита в Колумбії і годує весь світ. Однак уже згодом у Білому домі заявили, що уряд Колумбії погодився прийняти всіх депортованих зі США мігрантів. Прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт пояснила, що накази про введення двадцять п'ять відсотків мит та тарифів на всі вхідні колумбійські продукти, а потім підвищення до п'ятдесяти відсотків протягом тижня будуть зберігатися в резерві і не будуть підписані. Водночас вона каже, що візові обмеження для колумбійських посадовців збережуться, як і посиленням митних перевірок товарів з Колумбії, доки перший літак із депортованими колумбійцями успішно не повернеться назад. Президент Панами Хосе Рауль Муліно заявив, що переговорів зі Сполученими Штатами щодо права власності на Панамський канал, на який зазіхає його американський колега Трамп, не буде. Як пише видання ей пі, вже наприкінці тижня держсекретар США Марко Рубіо здійснить свій перший закордонний візит на посаді. Він відвідає Панаму. Це станеться на тлі неодноразових заяв Трампа щодо каналу. Отож, цитата. «Це неможливо, я не можу вести переговори. Канал належить Панамі», заявив Муліно напередодні під час прес-конференції, коли його спитали про повернення каналу. Президент наголосив на бажанні пояснити плутанину щодо ролі Китаю в роботі каналу. За його словами, гонконгський консорціум керує портами на обох кінцях, але Панама контролює канал. Він також звинуватив попередника у встановленні дипломатичних відносин з Китаєм. Замість обговорень каналу Муліно сподівається на відверту розмову зі США щодо спільних проблем, включно з міграцією, безпекою та боротьбою з торгівлею наркотиками. Раніше Трамп казав про наміри повернути Панамський канал під контроль США, якщо там не зменшать плату за проходження для американських суден. Президент США Трамп наказав адміністрації підготуватися до розміщення десятків тисяч кримінальних мігрантів на військово-морській базі в затоці Гуантанамо. Про це повідомляє The New York Times. Отож, Цитата. «У нас є тридцять тисяч місць в Гуантанамо для утримання найгірших злочинців-нелегалів, які загрожують американському народу. Деякі з них настільки погані, що ми навіть не довіряємо країнам, які їх утримують, тому що ми не хочемо, щоб вони поверталися», сказав Трамп. Президент додав, що цей крок негайно подвоїть потужність і що з Гуантанамо важко вибратися. Він не надав інших подробиць свого плану. Останніми тижнями майже сорок тисяч мігрантів перебувають у приватних центрах утримання під вартою та у в'язницях по всій країні. Через брак фінансування кількість місць утримання під вартою обмежена. Додаткові тридцять тисяч ліжок значно розширили б можливість уряду, лише пише видання. Мігрантів можна утримувати на базі площею сорок п'ять квадратних миль. Вона розташована на березі Гуантанамо, протилежному від тюрми для підозрюваних у тероризмі. Відповідальний за безпеку кордонів Том Хоман каже, що деяких людей можуть доставити літаком. Цим займеться імміграційна та митна правоохоронна служба США.
Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадую, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТІВІ у Ютубі та інших соціальних мережах.